Роботи з благоустрою у центральній частині Ужгорода співробітники КШЕП розпочали десятого січня. Йшлося про ремонт лавиць довкола ясена Масарика та за ляльковим театром на площі Фенцика. Наразі завершили підготовку та остаточно залили фундамент. Зокрема, довкола ясена Масарика розширили опалубку, залили її бетоном та зберегли зовнішній автентичний камінь. Роботи розпочали взимку, оскільки це безпечний період для дерев. А лавиці навколо каштанів за ляльковим театром зроблять із дерев'яних штахетів. Основи там також уже підлили бетоном.
Що стосується ясена Масарика, то в подальшому ще буде відсиплено всю внутрішню частину ґрунтом і, можливо, в подальшому буде посаджено ще й квіти для привабливості вказаного місця. Орієнтовна вартість робіт по ясену Масарика – це приблизно десь сімдесят-вісімдесят тисяч, це повністю з усіма роботами, які там передбачено зробити. Ще заплановано роботи по відновленню всіх лавиць в історичному центрі, це по Корзо Волошина. Це все робить, ще раз наголошую, ка пе «КШЕП», який є розпорядником бюджетних асигнувань з даного виду робіт.